Бік Боб – енергія життя нон-стоп.
Розсміши смішно. Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
Розсміши мене, розсміши мене.
Прямо зараз на цій сцені з міста Дніпро до нас приїхав Галицький Владислав.
Розсміши смішно. Розсміши мене, розсміши мене. Владислав, привіт.
Привіт.
Привіт вам з Дніпра.
Ти, до речі, стоїш між двома земляками. Ти можеш загадувати бажання.
Я знаю, я, до речі, тобі писав в інстаграмі, але відповіді щось не отримав.
Як і я, Владислав. Тому спілкуємося сьогодні тільки ми з вами.
Так.
Виступайте тільки для мене. А я буду сміятися і вам потім ще й грошей дам.
А я поки буду шукати, що там в інстаграмі написано.
Добре.
Леся, ти часто задаєш питання, чи одружений наш учасник?
Це подруга моя цікавилась.
Ага.
Ви одружений?
Ні, є дівчина. От.
Ну, тоді давайте продовжимо спілкуватися зі мною.
Так.
Владислав, ми бажаємо вам успіхів.
Дякую вам, дякую, дякую.
Сьогодні виграйте всі гроші, всі 50.
Так, будемо старатися. Є мета просто.
У вас буде одна хвилина для того, щоб виграти 2000 гривень. Бажаю успіху.
Дякую. Нещодавно мені нарешті розповіли, що таке френдзона. Френдзона – це коли твоєї дівчини є хлопець. На тому тижні побачив, як кур'єр Глово впав в люк. Мікеланджело замовив піцу. Знайшов в інтернеті нарешті, замовив куртку за 500 гривень. Вона приїхала трошки коротше, ніж я очікував, десь така. Але все одно вирішив взяти, бо за свої гроші куртка топ. До речі, вам не здається, що якщо Буданов найкраще всіх розбирається в розвідці, то виходить, що він гуру-гур?
Гуру-гур. Дуже інтересна подача, дуже круто.
Дякую, дякую. Можемо рухатись далі.
Якщо можемо, я натискаю на клавішу.
Так.
Поїхали.
Я мешкаю на 9-му поверсі, у нас, на жаль, ліфт ніколи не працював, тому зараз при замовленні питної води з 20 літрів доносять 19. Мій тато дуже довго працював на залізниці, занадто довго, бо зараз після кожного жарту він сміється ось так. <laughs> З колишньою дівчиною ми зустрілися в Тіндері, але зараз я розумію, що міг би знайти кращу. Але хто знає, що в Тіндері можна свайпати. На тому тижні вирішив на вулиці заступитися за дівчину. І під час бійки зрозумів, що сили нерівні, і перейшов на сторону нападників.
Можна, можна, Юр, можна.
Дякую. Це вперше у нас таке, щоб учасник дозволяв, а не заставляв коміків сміятися. 5 тисяч гривень.
Так.
Владислав, ми тебе вітаємо.
Дякую. Рухаємося далі. Останній місяць я перестав ходити в зал, і в моєму притині завелася Моля. Вона набрала масу і змусила повернутися до залу. Взагалі в залі я вибрав тренера подешевше. Ми тренуємося разом з його тренером. Зараз, коли викликаю клінінг додому, то завжди отримую знижку. Не дарма ж я їм допомагаю. У нас на тому тижні перший раз вимкнуло світло. Я викликав електрика. Він приїхав і підтвердив це. Світла дійсно не було. Зараз у мене нарешті з'явився пасивний дохід. Можете привітати. Я зараз заробляю свої 5 тисяч гривень щомісяця. Просто дівчина думає, що ми знімаємо квартиру.
10 тисяч гривень. 2 місяці оренди квартири.
Так.
54 секунди знадобилось для того, щоб розсмішити і отримати 10 тисяч гривень.
Так. Там 58 буде на 20 і в хвилину якраз на 50.
Ти дуже добре рахуєш.
Так. Можна ще пробувати.
Зал тебе підтримує.
Так.
І в тебе є можливість виграти 20 тисяч гривень. Поїхали.
У мене дівчина в минулому місяці мене кинула, і вона пішла до іншої дівчини. Я завжди знав, що у неї є план Б. З дівчиною, да, нещодавно їхав на таксі, і в таксі забув навушники. Думав, водій мені привіз їх прямо додому. Я думав його якось віддячити, але не було готівки. Віддав навушники. І ми з колишньою дівчиною розійшлися, бо у мене не вистачало грошей навіть на таксі. Шкода, ми багато чого разом пройшли. На тому тижні скинув дівчині пісню, яка, мені здається, ідеально підходить для сексу. І вона мені написала: «Дякую, спробую». Нещодавно прочитав, що на озброєнні США є 20 тисяч літаків. Це ж ким у них волонтери працюють.
Юра приносить тобі 20 тисяч гривень. Але в тебе є можливість взяти ще одну хвилину, ризикнувши двадцяткою, і виграти 50 тисяч гривень.
Угу.
Або зупинитись і забрати 20 тисяч.
Давайте спробуємо.
Отак одразу?
Так.
Твоя хвилина починається прямо зараз. Поїхали.
Зараз вчуся підбирати ноти на гітарі, але вже два рази займався сексом. Вчителя влаштовує така оплата. Все добре. У мене є проблема в житті, тому що я зараз не можу зосередитись в сексі з дівчиною, коли сусіди зверху сміються. Хочеться до них. Ми з дівчиною вирішили щось додати в наші відносини. Вирішили додати, і ми обидва зареєструвалися в Тіндері. І в мені трапився її аккаунт, і я свайпнув далі. Я на ці граблі вже не наступлю. Зняв квартиру для сексу на 15 хвилин. Дівчина затрималась на 13 хвилин. Якби не я, ми б не встигли.
Що, Леся, не смішно?
Як завжди після таких історій, хлопець сміється, дівчина не дуже.
Здорово. <laughs>
Лесюнечка, вибач, будь ласка.
Відкривай сейф, доставай гроші.
Поїхали.
50 тисяч гривень! Головний приз нашого шоу отримує Владислав Галицький.
Дякую. Дякую.
Зроби, щоб комік сміявся. І під столом валявся. Нехай намочить колготи. Жартом або анекдотом. В нього такі класні, з такою м'якою, повільною подачею монологи, що я, напевно, їх буду потім переслуховувати замість медитації.
Дуже схоже на медитацію. Та-да-да-да-да-да. Ба-ба-ба-ба-ба.
Насправді дуже смішні жарти і дуже інтересна подача. А це завжди підкупає.
Так, 50 тисяч гривень, тому підтвердження.
Супер, дякую вам. Ці гроші підуть на Дніпровське ППО. Дуже вас прошу продовжувати підтримувати Сили оборони. Дякую вам. Слава Україні!